Мій позивний "Малий", я з Полтавщини, мені 24 роки. Ми знаходилися на позиції, яку держали свій оборонний пункт. Почався ворожий штурм. Був задіяний один танчик і дві ворожих БМП. Танчик зупинився, а ворожі БМП вели вогонь по позиції і продвигалися до двох точок. Почався відбуватися повний штурм. Піхота біля нашої точки вигрузилася, і ворожа БМП почала від'їжджати. Наш командир старший дав дозвіл, команду до РПГ. В той час я знаходився на своїй позиції, вискочив з РПГ, до БМП була приблизно дистанція десь 30 метрів. Був произведений постріл, було влучання, цим ми зірвали їхній штурм. Досвід <laughs> невеликий. Досвід був один постріл був на навчанні і другий постріл був вже в бойових діях.